Три. Всім привіт! Ви на каналі Учителя Романа Васильовича, і ви не повірите, у мене майже тисячу підписників. І саме тому я хочу розіграти ось цей чудовий конструктор. Цей конструктор дозволить вам добре вивчити закони Ньютона. Тут є детальна інструкція, і ви можете зробити аж цілих шість моделей для вивчення саме цих законів. Також можна скачати спеціальну програму для того, як правильно складати ось цей конструктор. Для того, щоб отримати ось такий чудовий конструктор, вам потрібно виконати всього-навсього дві умови. Перша умова – поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал. Друга умова – в коментарі написати, чому саме ви хочете отримати цей конструктор і як ви його будете використовувати в своєму навчанні. Найкращі коментарі оберу я та спеціальна програма рандомно, і обов'язково у наступному відео я зніму, чий коментар виграв, і зв'яжуся із переможцем. А, так, я ще забув. Не забудьте поширювати це відео, щоб чим більше коментарів учасників, тим буде цікавіше. Тож, не зволікайте, акція буде тривати всього-навсього тиждень. Через тиждень я зніму відео, який коментар найкращий на мою думку, чи думку програми, яка автоматично вибере найкращі коментарі, і подивимося, хто ж виграв. Тож, успіхів вам, мої підписники. До зустрічі!